Вітаю! Щитовидна залоза, автоімунні захворювання. Про що це? Це про те, що уже без мого відома запускаються певні автоматичні процеси у моєму організмі. І, відповідно, відбувається певна імунна реакція. Імунітет у нас завжди про захист. І коли людина хвора автоімунним захворюванням, несвідомо проявляється стан захисту. І сама перша захисна реакція у людей – це агресія. Тому автоімунна хвороба має в основі автоагресію. Це те, що направлено на знищення самого себе, це психосоматика. Тому що несвідомо ми проявляємо спочатку агресію на себе, а потім на інших людей. Ми не можемо контролювати цю агресію. Ми не можемо контролювати, якого роду вібрації ми віддаємо. Тому що це все відбувається автоматично, само по собі, з тіла. Тому ми маємо агресію, направлену спочатку у свій власний адрес, а потім направляємо цю агресію в адрес людей. І агресія – це про психологічний захист. І частіше за все людина не усвідомлює, чому вона злиться на іншу людину. Вона щось відчуває від цієї людини, і вроді би ця людина не хотіла образити, нічого такого не зробила, але людина відчуває злість. От тільки я е- бачу цю людину, я злюся. Так у нас працює психологічний захист. І найчастіше він виникає як наслідок по відношенню до відповідних моментів. Наприклад, у міміці людини є щось, що мене лякає, напружує. Можливо, про конкретну людину це не скаже нічого, але те, що я бачу в міміці, дублює те, з якою мені хтось там щось сказав, і тоді мені від цього стану було боляче, і мені хотіло захиститися від цих слів. Тому будь-який стан агресії, він робить міміку людини зовсім іншою. І наш мозок уміє зчитувати усі ці стани. І ми бачимо, як цей психологічний захист проявляється у нашому тілі. І, наприклад, є люди, які дуже багато мовчать. Про що це? Вони теж захищаються, вони теж ходять в соціопатію, вони не знають, у чому призначення. Це теж про захист від людей. Чому люди захищаються від людей? Тому що вони захищають людей від самого себе. Тобто у них є те, з чим вони можуть поранити іншу людину, принести біль іншій людині. І коли йде запуск автоімунного захворювання, це завжди впадок сил, не, ну, впадок настрою, не вистачає ресурсу у тілі, Людина не може тоді масштабуватися, коли немає цього ресурсу. Вона не може народити, зачати дитину, створити проект, знайти достойну роботу, тому що немає е, ресурсу у тілі. І у багатьох людей лежить глибоке почуття вини, а психіка, вона запускає всі ці процеси механічно. І ці всі процеси, вони достатньо глибокі. Потрібно розуміти, як побудована сама система. І в основі щитовидки завжди лежить тема самозаперечення. І у таких людей сильно виражена тема спасательства. Вони будуть спасати, рятувати інших людей і будуть вважати, що у інших людей їм прям необхідна їхня допомога, але для себе їм буде не вистачати цього часу і ресурсу. І щоб вийти на інший рівень життя, це потрібно трансформувати. І запрошую вас сьогодні на вебінар по щитовидній залозі. Ви зможете прослухати його в будь-який зручний для вас час, тому що це буде безпосередньо в записі для вас. Буде декілька вебінарів, будуть техніки, як з цим працювати. І якщо ви хочете працювати з психікою, емоціями, здоров'ям, стати менш чутливим до електромагнітного поля, до магнітних бурь, е- знизити ваш психологічний е- там вплив, роздратування під час місячного циклу, забути, що таке Пе Ем Ес, як це проявляється. От, тоді переходьте в телеграм-канал і в телеграм-каналі реєструйтеся на проходження вебінару щитоподібної залози, сім систем цінності. Там є всі системи цінності, які цінні для кожної людини. Вибирайте саме для себе, що ви хочете вирішити, які теми ви хочете підняти для себе і як піти у глибину і пропрацювати це на глибинних рівнях. Я знаю, як вам допомогти, друзі. Приєднуйтеся. Приїхала свіженька, отримала море знань і готова далі з вами ділитися.